Вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і рятувальники Волині. До ліквідації трагічних наслідків було залучено тисячі фахівців різних професій, серед них і шістдесят шість пожежників із Волині. Тож цього дня вогнеборці поклали квіти до пам'ятного знаку, вшанувавши своїх колег, які ліквідовували наслідки лиха, хто ціною здоров'я, а хто й ціною життя. Подвиг рятувальників нині згадують всі, від великого і до маленького.
Вийшла жінка з немовлятком ніжним. Ти й ти, коханий, хто ж, коли не ти? Е, І уже ні сина, та ні мужа, лиш розверсті зоряні поля, та пліч опліч стали біль і мужність, дух і воля, небо і земля, встають і відходять в легенду пророки завітів нових, і ризи у них із брезенту, і казки, як ніби у них.